Та-рі-та-та. Прийшла я з магазину. Зараз я вимкну гірлянду для настрою. Для настрою, тому що а, буду готувати борщ. А, водичку захотіла. Водичку з газом, тому що без газу тут вода, чесно, нею напитися просто неможливо. Неможливо, неможливо. Водички наливаємо, наливаємо. В хаті, до речі, прохолодно. Я не люблю, коли, коли я, ну, наприклад, якщо я сижу, мені холодно, я вмикаю собі, роблю тепліше. Якщо мені не холодно, то зараз мені, от я відчуваю, що мені треба зменшити. Причому зменшила я до самого мінімуму. Тре-те-та. Так, передягнулася, тому що мені реально жарко. Зараз я вип'ю водички, зараз я візьму лимончику, відкрию і буде добре. Так, купила я, до речі, цукерки. Не знаю, ну, ніколи я їх, я так не хочу солодке, але на ніч інколи їм для хорошого сну. Хотіла, щоб молочний був шоколад, а не чорний. Mm. Mm-mm. Ну, добре. Не добре. Цукерки типу марципана, хоча на етикетці написано, що фісташка. Ну, краще б мілку купила. Ну, такі, до речі, не сильно солодкі. Ось мені знову не подобається освітлення. М-м. Зараз. Не знаю, може так краще буде. Дуже погане освітлення. Коротше, у мене завтра день народження, але я не хочу. Я не хочу, я не хочу старіти. Серйозно, я дуже не хочу, щоб ці вікові зміни якісь були на обличчі. Я цього не хочу. Ось, все. Ем, не скажу, яке буду відмічати, не скажу.
Секрет. Так. До речі, гриб ось цей знайшла в лісі. Він дуже класний, і з нього, він дуже корисний, і з нього роблять чай. Він росте на кроні дерева. Такий гриб. До речі, дуже приємно пахне, дуже. Так, до речі, в мене квасоля. Я її положила в морозилку, я їжу, яку не доїдаю, не, дуже не люблю викидувати, тому кладу в морозилку, треба, щоб вона в мене відстоялась. Тра-та-та, тра-та-та. Мене питають, чому я з розпущеним волоссям а, готую. Ну, по-перше, я не готую якби для е, когось, я готую це для себе. А, і по-друге, в мене волосся не випадає, воно в мене випадає тільки тоді, коли я його мию у ванній, ну так воно в мене не вилазить. По-друге, я волоссям не торкаюся їжі. А по-третє, навіть якби мені щось попало, якесь волосся, я сама собі не брезгую цього, але цього не було, я ж вам говорю, це виключено, тому що в мене волосся не випадає. А ще, що мені не, не гарно, коли я зав'язую волосся. Я, ну, знаєте, коли я на камеру з вами, то я так розпускаю, а потім, коли я вже не вмикаю камеру, тоді я зав'язую волосся. Ось так, ось так. Коротше, дивлюся цей серіал, щоб не злетіти з катушок. Серйозно, щоб просто не злетіти з катушок. Треба інколи голову перемикати, тому що знайдете свій серіал, от якщо він у вас є, от дивіться і перемикайтесь, тому що реально все, що твориться в світі, все, що твориться, далеко не ходи. Особисто там може бути в кожної людини щось своя історія, і хтось не може знайти якийсь вихід, вихід із ситуації, чи, ну, переживає. Треба просто абстрагуватися інколи. Ну так, хоча б на годинку в день треба десь голова щоб відпочивала. Рі-рі-рі-рі-рі-рі. Рі-рі-рі. Дуже давно не ходила на шопінг, дуже багато, дуже давно нічого не купувала собі. Зараз в мене просто такий період дурний, що я якось У мене безсоння, по-перше, я думаю, як залишитися живою. Розумієте? І мені реально в той момент мені взагалі ні до чого. Ні до чого, ні до шопінгу. Просто хочеться залишити. Я лежу. Я лежу, коли я не сплю, я нічого робити не можу. Мені фізично настільки тяжко, мені дихати навіть тяжко, мене, мені в серці тяжко. А потім я лежу. Я лежу, чекаю, коли цей день пройде, а потім засинаю. Ну, або засинаю, або знову. Мені краще не лежати. Тому що я коли лежу, мій організм думає, що я сплю, а я не сплю. А потім, коли лягаю вже спати, я вилежалася за цілий день. І я не можу вже спати. Тому мені краще сидіти вже, якщо на це пішло. У мене, скільки в мене підписників, я не пам'ятаю. Більше ніж чотириста. Це велика вже група людей. От, як би ви про мене знали? До речі, в мене в підписниках немає ні одного друга. Ні одної в мене подруги немає. У мене е- підписані, е- я не, не роблю рекламу, і я своїми силами, ну, тобто, я не то, що силами, я це роблю своє задоволення. І на мене підписуються люди, ну, десь я, десь мене хтось, якось YouTube мене пропускає, десь я в когось, мабуть, попадаюсь. І я не роблю рекламу, в мене немає в Інстаграмі реклами. Там раз в рік я можу там відзначити, якщо мені YouTube дає якусь нагороду, наприклад, там щось погладить по голові мене і там щось напише приємне, тоді я можу там виставити в Інстаграм. Ось, але це раз в рік може бути, максимум два рази в рік. А, а так, поначалу я рекламувала себе через Інстаграм, хто, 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 хто вспів, той підписався. Хто не вспів, той, той не підписався. І в мене немає тут ні знак... Може, хтось на мене підписався, може, коли я виставляла останній раз в Інстаграмі, коли мене YouTube дав нагороду, ну, таку кубик дав, кубок за те, що я знімаю відео, за те, що я активна. Ну, тобто, таке, мені приємно це, знаєте, мені приємно, мене це мотивує, що мене люди дивляться. І я себе виставила в Інстаграмі, може, там дві, дві людини хтось підписався на мене, знайомих. Так, в мене всі ці чотириста, чотириста чимось підписників, я, я, я вас не знаю особисто. Але я пам'ятаю, хто що мені пише в коментарях, до речі. У мене, до речі, дуже класна пам'ять на обличчя.
У мене дуже класна пам'ять на обличчя, це факт. Так. У мене, допустимо, клієнт, він в мене прийшов один раз на масаж, ще коли я жила там, на першому мешканні. І потім він до мене прийшов через, через майже рік знову на масаж. А я кажу, ви вже в мене були? Він такий, так, а як ви так знаєте? Ну, типу, був, а ви запам'ятали мене? Я кажу, ну так. У мене дуже хороша пам'ять, кажу, на обличчя. На цифри не дуже. От я, допустим, сьогодні була в магазині, розраховуюсь карткою, у мене там шістдесят злотих. Купила капусту, ну, таке до борщу. І розумію, що я не пам'ятаю свій пін-код. От на пін-код в мене погана пам'ять, ну, на цифри, на, на... От я не пам'ятаю, десь я записала, треба, до речі, пошукати, бо я реально шуганулася, що я не, не зможу розрахуватися на касі, тому що не пам'ятаю свій пін-код карти. Буду займатися цим, пошукаю. До речі, зараз займаюся такою, ну, поки готується, зараз вам покажу. Дивіться, по номеркам ось таку красу роблю цими стразиками, бачите? Зараз зелені взяла. Є різні кольори. Бачите? Дуже їх багато. Ось в мене вони вже відкриті, як сюди положила в чайну, ну, в чайний коробочку чайну. І ось така вона буде велика ця краса. Така крутина. Щось мене на пташок останнім часом тягне. Цю пташечку я купила на Геуда. Вона коштує сто сімдесят злотих. Це ручна робота. Я колекціоную такі речі, мені дуже подобається. Ну, вона дійсно як жива. Дуже гарно дивиться зверху. Цю качечку я купила за сто вісімдесят злотих. Це, до речі, качечка, а, зараз скажу. Боже, вічно забуваю це направлення. Забуваю. Ре... Розенталь, ось так, Розенталь. Також ручна робота, сто вісімдесят злотих. Дуже мені подобаються такі Такі, дуже мені подобаються такі роботи. Ну, я дивлюся. Ой, мене там дещо впало. Я дивлюся, і воно мені, знаєте, піднімає настрій, серйозно. Бо заспокоюють. Ці пташечки, вони мене заспокоюють. Естетичне задоволення. Ця пташечка, вона коштує, там, здається, це не, це не позначена пташка, це звичайна кераміка, це недорога кераміка. Це також на Гіуді купила, але це не дорога. Там, я не пам'ятаю, здається, десь до чотирнадцяти злотих заплатила. Ось такий підсвічник, дуже він гарний, сюди свічечка вставляється, і дуже гарно він ввечері світиться. Дуже виблискує гарно. І це горний хрусталь, з горного хрусталя зроблений. Також купила на Гіуді і недорого в тому павільйоні, де недорогі речі продаються. Але дуже-дуже гарний підсвічник, дуже гарний. Я навіть ванну, коли приймаю, я ставлю, запалю свічечку і дуже гарно виблискує. І так, мій борщик. Заправка до борщику готується. А, як покривається все цим. А, капуста.